18 в Україні. Про події на цю мить. Далі у новинах на TVi. Віталій Півовар. Добрий вечір. Більше мільйона людей беруть участь у марші єдності у Парижі. Серед них не лише прості громадяни, але й майже півсотні лідерів різних країн. Жалобною ходою вони вшановують пам'ять загиблих у двох терактах, які сталися цього тижня. Що відбувається у ці хвилини у центрі Парижа, маємо змогу зараз побачити наживо. Ось ця картинка. Нагадаю лише, що це почалося все на площі Республіки у Парижі. Давайте подивимося наживо. Про те, хто завітав цього дня до Парижа і як починалася ця акція, далі розкаже Марія Клюк.
Марш єдності у Парижі розпочався о 16-й за київським часом. Однак люди на площі Республіки почали збиратися набагато раніше. Вони вигукували «Шарлі, Шарлі» та тримали у руках таблички з написом «Я є Шарлі». Примітно, що учасники абсолютно різного віку та віросповідання – це і християни, юдеї та мусульмани. Правопорядок забезпечують близько 5,5 тисяч поліцейських та жандармів. Адже до республіки приїхали майже 50 голів держав. Серед них і президент України Петро Порошенко. І ще до початку маршу він зустрівся із французьким колегою Франсуа Оландом у Єлисейському палаці. Порошенко висловив співчуття через загибель французьких громадян. Також до початку маршу президент України устиг переговорити з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Розмова тривала близько 15 хвилин. З офіційних джерел відомо лише, що йшлося про ситуацію на сході України та шляхи врегулювання кризи. Після того, як усі високопосадовці зібралися у Єлисейському палаці, вони вирушили на площу Республіки. Уже звідти колоною рушили до площі Нації. Разом із ними жалобною ходою йшли родичі та близькі загиблих та просто небайдужі французи. За попередніми оцінками, у неділю у центрі Парижа зібралися більше мільйона людей. Таким чином, люди висловили протест проти атак ісламістів на редакцію газети «Шарлі Ебдо» та захоплення заручників у кошерному магазині. Нагадаю, ці два теракти забрали життя 17 людей. Марія Клюк, TVi.
В Німеччині затримали паліїв редакції «Гамбург Морген Пост». Поліція заарештувала двох чоловіків. Саме їх підозрюють у підпалі архіву газети, яка передрукувала карикатури Шарлі Ебдо. Напад здійснили сьогодні вранці. У вікно редакції кинули кілька каменів і коктейлі Молотова. Збитків зазнали три кімнати на першому поверсі. Утім, полум'я загасили та ніхто з людей не постраждав. Один військовий загинув і ще восьмеро отримали поранення. Такі дані за останню добу від РНБО. Про події у зоні АТО далі у короткому огляді.
Конфлікт на сході України загострюється, так вважає комісія ОБСЄ. За останні кілька днів помітили майже сотню порушень режиму тиші. Лише у ніч на неділю їх було 18. У Радбезі ж заявляють, стріляють бойовики переважно з важкої зброї, з мінометів, гранатометів, танків та градів на Донецькому, Луганському та Маріупольському напрямках. Через вогневі нальоти військові перекривали дороги у напрямку чотирьох транзитних пунктів для гуманітарки та переселенців. Окрім того, на Донеччині затримали трьох поплічників бойовиків. Вони забезпечували терористів зброєю та передавали інформацію про розташування українських військових.
У підземному сховищі злочинців, яке було розташовано в Артемівському районі Донецької області, було вилучено автомати Калашнікова, гранатомети різних модифікацій, боєприпаси до них, ручні гранати, а також топографічні карти міста Слов'янська та Барвенкове, списки груп спостерігачів ОБСЄ та фото та відеоматеріали зібраних терористами.
Утрати від бойових дій порахували сепаратисти. За їхніми даними, на Донеччині за час конфлікту загинуло понад 2000 людей, серед них 35 дітей. Збитки сягають 1,5 мільярда гривень. Так звана уповноважена з прав людини ДНР Дар'я Морозова заявила, найбільше від обстрілів страждає Донецьк. Там зруйновано більше 4 тисяч об'єктів, у тому числі школи і житлові будинки. Проте не бояться їхати до Донецька кавказці. У мережі з'явилося відео, де бойовики, стоячи у центрі міста, вигукують «Аллах Акбар» та заявляють, що вони на своїй землі.
Мы там делаем то-то, то-то. Вы мои раз ничего не сделаете вы. Что вы сделаете? Мы на вашей земле, как вы говорите, твари вы. А на самом деле мы на своей земле.
Тим часом бойовики почали розплачуватися з населенням окупованих територій награбованими у тамтешніх банках грошима. Але фінустанови, які не змогли вивести свої капітали, зіпсували їх спеціальною фарбою, що не видаляється. Відтак секретар Радбезу Турчинов попередив, тих, хто буде ними розраховуватися, затримуватимуть як співучасників.
Пограбування та використання награбованого – це типові ознаки дій російсько-терористичних угруповань. Але ми попереджаємо населення, що жодна українська банківська установа не прийматиме мічені крадені кошти.
Росія ж продовжує грати м'язами. Там заявили, посилюють вишкіл своїх військових. Цьогоріч на ракетні війська чекає більше сотні тактичних навчань. Їх проводитимуть у режимі найвищої боєготовності. А українські армійці під Маріуполем відпрацювали бойові навички стрільби. Окрім того, Червоний Хрест у Маріуполі оголосив про набір волонтерів. Формуватимуть загони швидкого реагування. Вони працюватимуть спільно з рятувальниками і медиками. Зокрема, надаватимуть першу долікарську допомогу, будуть супроводжувати і розподіляти гуманітарні вантажі, а також чергуватимуть у місцях масових скупчень людей. Вікторія Тищук, TVi.
Квіти й лампадки на Майдані. У Києві вшанували пам'ять Максима Щіпова. Він один із тих, хто загинув під час аварії на Донеччині 5 січня. Хлопець навчався на другому курсі університету Карпенка-Карого. У зоні АТО був з самого початку бойових дій. Нагадаю, бійці батальйону імені Кульчицького прямували у зону бойових дій на ротацію. Їхній автобус врізався у КрАЗ. 12 військових загинули, більше 20 отримали поранення.
Это был самый добрейший, самый милейший человек, который работал мимом, который работал с детьми, который был актером, режиссером. В жизни, вот так зная его, никогда нельзя сказать, что этот человек пойдет защищать свою родину. Но вот, как показывает опыт, именно эти люди, именно вот такие жизнерадостные, глубокие, широкие люди, они оказываются самыми смелыми.
Він пройшов весь Майдан і потім пішов в АТО добровольцем і загинув. Загинув за батьківщину.
Масштабну акцію на підтримку Надії Савченко закликає провести один з адвокатів. У Twitter Марк Фейгін пропонує вийти на мітинг по усьому світу 26 січня. Саме тоді відкривається сесія ПАРЄ. Як відомо, український парламент делегував Савченко до складу делегації парламентської асамблеї. Це дає їй можливість отримати дипломатичний імунітет. Відтак російська влада зобов'язана випустити її з-під варти. Нагадаю, українську льотчицю звинувачують у загибелі російських журналістів, хоча адвокати доводять непричетність до загибелі кореспондентів. Президента країни у другому турі обирають у Хорватії. Боротьбу ведуть двоє кандидатів – чинний глава держави Іво Йосипович та Колінда Грабар-Кітарович. І хоча президент у Хорватії виконує переважно представницькі функції, нинішні вибори називають випробуванням для ключових політичних партій. 57-річний Йосипович, експерт з міжнародного права та композитор класичної музики, був номінованим правлячою коаліцією. 46-річна пані Грабар-Кітарович у минулому міністр закордонних справ і помічник генсека НАТО. Вона кандидат від опозиції. У випадку перемоги вона стане першою жінкою-президентом Хорватії.
Життя 57 людей забрала аварія у Пакистані. ДТП сталося біля міста Карачі. Там автобус врізався у нафтовий танкер. Після зіткнення обидві машини зайнялися. За останніми даними, танкер перевищив швидкість та виїхав на зустрічну смугу. Представник лікарні міста Карачі, куди надходять постраждалі та тіла загиблих, повідомив, що кількість жертв може зрости.
Лікарі нам нічого не кажуть і не просять здати кров для потерпілих. Ми тут з 6-ї ранку. Моя старша сестра та брат були в тому автобусі.
На Одещині вибухнув бар. Інцидент стався у центрі Ізмаїла близько 16-ї години. Постраждали, за даними міліції, шестеро осіб. З опіками їх доправили до лікарні. Водночас місцеві ЗМІ повідомляють про понад 15 травмованих. Будівля практично знищена. Правоохоронці найбільш ймовірною вважають версію порушення техніки безпеки при використанні газового обладнання. Більшість постраждалих – працівники цього закладу. На Київщині міліція розслідує причини пожежі на автозаправці поблизу Броварів. Відкрито справу про порушення вимог пожежної безпеки. Заправний комплекс БРСМ «Нафта» спалахнув близько 9-ї вечора у суботу. Горів газовий модуль двох підземних ємностей. З вогнем боролися 40 рятувальників. Полум'я загасили лише через 12 годин. У результаті пожежі ніхто не постраждав. Пограбування на півмільйона у місті Козятині на Вінниччині. Двоє грабіжників вдерлися до ювелірної крамниці. Продавцеві пригрозили кухонним ножем та електрошокером. Далі винесли золоті вироби. Камери відеоспостереження зафіксували злочинців. Правоохоронці просять допомогти у пошуку нападників.
Двоє невідомих осіб чоловічої статі зайшли в приміщення ювелірного магазину, який знаходиться в місті Козятин, де під погрозою предмета, схожого на ніж і електрошокера, примусили продавщицю віддати золоті вироби десь приблизно на близько 500 тисяч гривень.
Тиждень на Прикарпатті. Діти зі сходу, які гуляли Різдво на заході, повертаються додому. Враження у них незабутні і сльози на очах. Кажуть, дуже хотіли би повернутися туди знову.
Останні фото на згадку і дітлахи займають місця у вагоні. Супроводжувач хвилюється і у сотий раз усіх перераховує. Діти зі Сходу їдуть додому.
Ростік, сіли, зараз, щоб ви Так, ви тут, значить, сів отам.
Ну, нас попередив начальник поїзда, сказав, що у нас буде їхати група дітей. Предупредив, ну, весь состав предупредили, що там будуть їхати діти. Там, якщо що случиться з дитиною, це вже відповідає за це проводник.
Пан Василь – один з тих, хто несе особисту відповідальність за кожного школяра. Під його опікою 14 дітей. На Прикарпатті вже бував туристом. Проте участь у програмі «Схід-Захід разом» бере уперше, вражений традиціями та звичаями місцевих жителів.
Я побачив саму щирість, любов. Ну, фашистів <laughs> ми тут ніяких не побачили. Звісно, ми тут нікого не побачили. Я думаю, що діти будуть багато-багато років це пригадувати. Для мене, власне, для моєї колеги, це культурний шок. Справа в тім, що ви зберегли традиції і зберегли найдорожче – це, ну, цінність сімейних відносин.
Ось ці школярі з Дніпродзержинська. 12-річна Женя на Прикарпатті, як і решта дітей, жила у сільській родині. Знайшла собі там подружку, навчилася колядувати та побачила багато нового.
Ну, з подругами ходила, колядувати, заробили гроші і потім каталися на гірці. Мені дуже сподобалось. Ми були у Діброві, це саме найкраще місце, мені дуже сподобалось. Там звірі були, ну, чучела їхні. І ну, нам багато чого розповіли. І сьогодні ми були в музеї Саджави, ми були там в селі жили і розповіли про походження цього села.
Своїми враженнями діляться і хлопці. Вже у вагоні поспішають запевнити, що мріють незабаром повернутися, і дякують за гостинність.
Сподобалася родина, в якій ми з Мишком жили цей час. Дуже сподобалося те, що ну, гостеприємство сподобалося. Висипався дуже гарно, годували смачно. Дуже. Картоплею, зазвичай молоком, м'ясо, супи їли, борщ, щі, сметану.
Програма для школярів під назвою «Схід і Захід разом» триває уже не перший рік і традиційно була насичена різноманітними заходами. Щодня екскурсії, прогулянки, знайомства з місцевою кухнею та звичаями, майстер-класи та патріотичні уроки. Дітей зі Сходу проводжали і зустрічали цілими селами. Навіть в прийомних сім'ях батьків називали мамою та татом. Ніяких проблем ніколи не виникало.
Діти вжилися в цих сім'ях, так як в своїх рідних сім'ях. Тому що вони називали своїх мам нових мамами, а мам їх називали дочками. Вони провожали їх на кожну екскурсію і зустрічали їх з автобуса після кожної екскурсії. Вони разом з ними ходили колядувати, вони разом з ними йшли до церкви, на всі загальні зустрічі. Вони надзвичайно переживали за кожного з них. Значить, мій телефон розірвався.
Не було нарікань, були такі банальні простуди, дітки На сьогоднішній день всі задоволені, а найбільше ми задоволені, що все пройшло гладко і всі посміхаються. І знаєте, коли дивимося, і коли діти плачуть, кажуть, що не хочуть їхати, я рахую, що це єдина Україна, тобто люди з Сходу не хочуть їхати з Заходу.
Школярі вирушили додому, але програма «Схід-Захід» на цьому не закінчується. Навпаки, уже навесні Прикарпаття чекає нову і ще більшу за кількістю делегацію, щоб разом відзначити Великдень. Вікторія Тищук, TVi.
Головна ялинка впала в Івано-Франківську. Дерево, яке важить майже 5 тонн, під ранок просто здуло вітром. Таке в місті трапляється вперше. Місцеві мешканці обурилися, а звістка про подію долетіла аж за океан.
У пані Надії родичі в Канаді. Сьогодні вони звідти зателефонували та повідомили, що Франківськ залишився без головної ялинки. Жінка одразу зібралася та приїхала із сусіднього села, де гостювала у сина, подивитися, що ж то трапилося.
Ми прийшли подивитися на пляц, бо подивитися, чи ялинка впала, тому що аж з Канади нам сказала родина, моя племінниця. Поставимо другу на другий рік, щоб росла.
Ялинка впала о 3:30 ранку. Через буревій людей на площі, де вона стояла, в цей час не було. Хоча у святкові дні Франківськ гуляє цілодобово.
Близько третьої години чув біля хатини, яка біля набережної знаходиться, нашої, такий звук, ніби гвинтокрил, ніби вертоліт сідає. Ну, вийшов на вулицю, шифери літають, бляхи від п'ятиповерхівок теж десь чути, що вже там відривалося, і воно звуки такі лупи. Я думаю, аби ще чогось не сталося гіршого.
Про очікувану негоду синоптики попереджали ще за 2 дні. Працівники лісгосподарства запевняють, що ялинку здує, не очікували. Все було зроблено за стандартом згідно рекомендацій спеціалістів.
Каркас, бачите, металічний, що там анкера сильні там забиті. Бачите, там великий такий стакан, що от ялинка кріпилася. І ще були додаткові 7 тросів, ще були додаткові. Але в зв'язку з тим, що прийшовся сильно великий буревій, навіть троси порвало. І от.
Проте літні мешканці Франківська владі та комунальникам й не ймуть віри. Переконують, дерево встановлювали з порушеннями.
Це укріплення пам'ятаю ще за радянських часів. От. І я би побажала, щоб це укріплення зібрали і відвезли до кабінету меру. От. Щоб він подивився, на чому укріплюється така, можна сказати, величезна, могутня ялинка.
Позор тим інженерам, і тим механікам, і тим установочим. Вони повинні розраховувати ялинку на всі випадки стихійного лиха, на всі. Так вже розрахувати, так і заглибити, так укріпити, аби отаке більше не повторювалося. Дякую.
Висота ялинки становила 22 метри. Нині від дерева лишився лише пеньок. У центрі міста комунальники нині рубають його на дрова. Та щоб не псувати святковий настрій городянам, громадські активісти вирішили таки встановити хвойний кущик та його прикрасити.
Ну, як Бог дасть, така ялиночка буде вже до кінця зими. Буде розкладати 14-го, щоб дітки радувалися, ми прикрасимо тими іграшками, які були на тій ялинці.
Комунальникам же спеціалісти радять наступного року укріплювати ялинку ретельніше.
Крім цього каркасу металевого, що є, треба ще й додаткові десь троси, щоб забити такі штирі в землю і до них прив'язувати троси, щоб підстраховувати. Бо у нас бувають зимою вітри.
Наразі ж франківці стурбовані, що інцидент може зіпсувати імідж їхнього міста, адже туристи, яких в цей час тут багато, фотографувалися найчастіше саме на фоні головної ялинки. Світлана Козлик, Марина Криворотова, TVi.
Цьогоріч українські церкви планують посилити допомогу постраждалим від російських агресорів. Йдеться про переселенців, травмованих бійців, а також родини загиблих. Долучатися до благодійних проєктів закликає святійший патріарх Філарет.
За рік, що минув, українці стали більш згуртованими завдяки милосердю та патріотизму, каже святіший патріарх Філарет. Та, на його думку, благодійних проєктів в Україні має побільшати. Святі отці планують посилити допомогу пораненим бійцям, родинам загиблих військових та переселенцям. До співпраці залучатимуть українські та іноземні благодійні фонди, громадські організації, приватні клініки, волонтерів, психологів та юристів. Глава Київської патріархії закликав українців об'єднатись із новими силами та відкрити серця для милосердя.
Ви бачите, як по Україні пішла хвиля допомоги тим, що постраждали. А через страждання Господь показав нам любов до ближніх, до свого народу, до своєї батьківщини.
Сьогодні з главою церкви зустрілись прихожани новозведеного київського храму на честь ікони Богородиці «Живоносне джерело». Для вірян кожна зустріч зі святішим Філаретом незабутня.
Всі чекають його проповіді. Він дуже мудра людина.
Патріарх зробив для України більше, як всі президенти разом взяті.
Він підносить для людей радість, волю до перемоги і силу волі.
Дуже хороша людина. Після його проповіді легко на душі.
Особливу увагу церкви приділятимуть і малюкам зі сходу України та Криму, що опинились у скруті. Всеукраїнську акцію «Канікули з патріархом» для малечі готує відділ соціального служіння Київської патріархії. Олена Опанасенко, Роман Климчук, TVi.
Не на сцені, а серед кам'яних стін. У Київській фортеці актори-аматори показали виставу «Ніч перед Різдвом». У такий спосіб артисти і людей розважають, і збирають гроші на утримання цього замку.
А будьте, подруги, вы все свидетельницами. Коли кузнец Вакула принесет мне те самые черевички, которые носит царица, то вот мое слово. Тотчас же выйду за него замуж.
Прем'єрний показ вистави «Ніч перед Різдвом» відбувся майже місяць тому. Відтоді в цій фортеці її демонстрували вже декілька разів та навіть возили за кордон, зокрема у Польщу та Болгарію, розповідає режисер Інна Гончарова. Щоразу подивитися дійство приходить все більше людей. За словами митців, найбільше хотіли зберегти Гоголів стиль, тож над сценарієм довелося добряче попотіти. Колектив починав як аматорський театр, тоді навіть костюмів ніяких не було, але поступово розрісся до повноцінної труппи.
Ми з самого початку себе позиціонували і позиціонуємо як некомерційний проект. На жаль, держава теж нас не підтримує ніяк. І все у нас фундується на тому, що дають самі учасники на костюми. І, ну, якщо там якісь благодійні пожертви хтось дасть з глядачів, то ми будемо дуже вдячні.
Приходится просить помощи у самого черта. Подкажи мне, Пацюк, как мне быть, куда бежать?
У стінах замку відсутня сцена, втім звук там навіть кращий, ніж у театрі, розповідають актори. Товсті стіни – чудовий резонатор. Для глядачів тут зручних крісел теж немає, тож розташовуватись довелося на дерев'яних лавках, як і у часи Гоголя. Акторам такі декорації лише на користь.
Взагалі це роль дуже, як на мене, крута, вона показує, якими були люди от в ті часи.
Театр вже має постійних поціновувачів. Це люди різного віку та професій.
Особенно, когда Вакула сидел и в карты играл. Мы пельмени ждали, <laughs> вареники ждали. Даже незаметно было, что украинского языка нет.
Плата за вхід символічна, гроші йдуть на утримання приміщення та обігрів, а ще на закупку декорацій і костюмів. Але й на це далеко не завжди вистачає.
Ой, пропадшая душа. Надо пойти и всему селу рассказать.
Вадим Понька, Антон Деркач, TVi.
Ну і поки що все. Бажаю приємного завершення вихідних і вдалого початку робочого тижня. На цьому все.